Люди, далекі від війни, часто намагаються знецінити жертовність бійців і самих бійців. Мовляв, та там всі за гроші, чи там якісь авантюристи поголовно, чи спеціально навчені люди, а я, мовляв, на строковій службі лише раз калаш розібрав. Чому такі розмови? Мабуть, щоб самих себе заспокоїти і не гризти за те, що самі свою країну не захищають. Ну і участь таких людей, про яких поговоримо сьогодні, у війні, це найкраще свідчення того, що ні, там найкраще. І гинуть найкращі.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Василь Сліпак, соліст Паризької опери, доброволець, загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Чимало хто запитував, чому талановитий співак з успішною кар'єрою в мистецькому світі, живучи в Парижі, виступаючи на світових сценах, узяв зброю в руки і пішов захищати Україну. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року Василь Сліпак, соліст Паризької опери, поїхав як воїн-доброволець воювати у складі добровольчого українського корпусу на Донбас. Раніше, під час Революції Гідності, він як волонтер допомагав майданівцям, а з початком війни збирав допомогу для українських воїнів. Ще у перші дні дві тисячі п'ятнадцятого року Василь Сліпак написав Валерії Бурлаковій, волонтерці, воїну добровольчого батальйону «Карпатська Січ», «Хотів з вами товаришувати. Тяжко сидіти в тому Парижі. Душа рветься до вас».
За спогадами друзів Василя Сліпака, дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року він виступив з прощальним концертом у Парижі, а вже десятого травня поїхав в Україну. Воював у правому секторі під псевдонімом «Міф», бо найулюбленішою партією була партія Мефістофеля в опері Шарля Гуно «Фауст». Наприкінці вересня він повернувся в Париж. Вдруге приїхав на фронт наприкінці травня дві тисячі шістнадцятого року. Ще двадцять сьомого травня виступав з концертом. Тоді, відповідаючи побратимам, наскільки ж ти приїхав, відповів: «Побачимо». Востаннє Василя Сліпака бачили у ніч проти двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Тоді дві групи українських добровольців пішли на штурм блокпоста російських гібридних сил. Через кілька годин стало відомо, що Василь Сліпак загинув від кулі снайпера. Загибель Василя Сліпака стала потрясінням для багатьох людей в Україні та світі. Чимало хто запитував, чому талановитий співак з успішною кар'єрою пішов захищати Україну? А він відповідав, бо інакше не міг. Інакше не зміг би дивитися собі в очі у дзеркалі. Друзі і колеги Василя Сліпака наголошують, що у нього був унікальний голос, який охоплював одразу кілька діапазонів. Усі роки, відколи немає Василя, його брат, друзі та ті, хто знав оперного співака, організовують численні мистецькі акції в його пам'ять.
Місяць на небі, зіроньки сяють,
Торік у Львові створили молоду оперу «Міф Ukraine Terra Incognita» у п'яти міфах, присвячену Василеві Сліпаку.
тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
У ході бойових дій загинув музикант і військовий Роман Барвінок-Скрипаль. Роман мав поганий зір і не підлягав мобілізації, проте приховав проблеми зі здоров'ям і долучився до Збройних сил у дві тисячі шістнадцятому році. Він став професійним кулеметником. По черзі просто в окопі брався то за кулемет, то за скрипку. Коли він грав, бувало, що припинялася стрільба, бо наші слухали і вороги також.
дві тисячі двадцятого року Роман долучився до акції «Весна на граніті». В кінці травня дві тисячі двадцятого підписав контракт зі Збройними силами України та дав присягу. Згодом отримав право носити берет кольору морської хвилі, успішно пройшовши лінію перешкод. Після початку повномасштабного вторгнення батько Романа, Барвінок Юрій Олександрович, також пішов на фронт та разом з сином став на захист України. У складі тридцять шостої бригади Роман брав участь в обороні Маріуполя. В березні дві тисячі двадцять другого року поранений, він прикривав відхід своїх, а потім, коли всі вийшли, кілька кілометрів добирався до медиків, за що отримав орден за мужність третього ступеня. Вертольотом був евакуйований з Маріуполя. Пройшовши лікування, Роман повернувся на фронт. другого червня дві тисячі двадцять другого року на фронті загинув його батько Юрій Барвінок. Роман загинув вранці двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Максим Краснокутський народився у дві тисячі четвертому році в Полтаві. Закінчив гімназію номер тридцять два та Полтавську дитячу музичну школу номер три імені Бориса Гмирі по класу саксофона. Паралельно з музикою Максим займався бальними танцями. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив у Полтавський фаховий коледж мистецтв імені Миколи Лисенка. Навчався у викладача Єлізара Пащенка. У дві тисячі двадцять першому році Максима покликали працювати в муніципальний духовий оркестр «Полтава» під керівництвом Едуарда Головашича. Максим закінчував курс навчання у Полтаві і влітку дві тисячі двадцять другого року планував вступати до Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Однак ці плани зруйнувала війна. Хлопець якраз був на зимових канікулах, коли двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Максим вирішив піти у військкомат і записатися в територіальну оборону, щоб допомагати військовим у Полтаві. Пізніше хлопця мобілізували. Він проходив навчання на Яворівському полігоні, а влітку рідні дізнались, що Максим в Донецькій області, на передовій, лише за п'ятсот метрів від лінії розмежування. першого серпня повідомили рідним про те, що мобілізований солдат Максим Краснокутський під час виконання наказу загинув.
Світлий, добрий спомин про захисника України Максима Краснокутського назавжди залишиться у нашій пам'яті та пам'яті усіх, хто його знав, любив і шанував. Максим, не шкодуючи власного життя, захищав наш мирний сон і наше щасливе майбутнє. Вічна і світла пам'ять герою!
У боях біля Бахмуту у Кліщіївці загинув поет і музикант з Маріуполя Данило Подибайло. Данило – випускник Маріупольського державного університету. З часів студентства він мав патріотичні настрої. Хлопець писав пісні про АТО, організовував концерти та виїзди музичних гуртів до військових частин. Данила Подибайла в Маріуполі називали сином полку з дві тисячі чотирнадцятого року, бо він практично зростав не вдома, а в громадському центрі «Новий Маріуполь», який створила та очолила його відома мама Марія Подибайло. Зростав з Україною в серці.
А ще Данило був волонтером, розвозив їжу та воду людям. У березні дві тисячі двадцять другого року Данило зміг вирватися з блокади Маріуполя. Коли дістався вільної України, він вступив до лав територіальної оборони, стояв на захисті Києва, потім брав участь у звільненні Харкова. Хлопець не мав музичної освіти, але писав пісні та грав на гітарі. В мережі залишилося дуже багато відеозаписів з його музикою. Останнім фронтом Данила став Бахмут, сто двадцять восьмий батальйон сто дванадцятої бригади територіальної оборони, підрозділ «Адама».
Що то за воїн пекельний, і чому він до нас прийшов, і чому його погляд смертельний, а слово обманює знов. Подивись, він каже, що він брат, подивись, він каже, що любить, а сам не рахуючи наших втрат, людей наших губить. Подивись, він каже, що він брат, каже, прийшов рятувати, а сам, стоючи біля наших врат, заряджає свої гармати. Ти спочинь, спочинь, мій брате, я за тебе відімщу. Не хвилюйся, я зможу тримати все життя цю обітницю. Твоя душа піде зі снігами і прийде з весною знов. А я розберусь з ворогами, що пролили твою кров. Твій голос стане вітрами, що шепоче на ту сторону, а я розберусь з ворогами, що почали цю війну. Твоя душа піде зі снігами і прийде з весною знов, а я розберусь з ворогами, що пролили нашу з тобою кров. Дякую! Слава Україні! Данило Подибайло!
Сорокарічний диригент і музикант Національного академічного духового оркестру України Костянтин Старовицький з першого дня повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем у територіальну оборону Києва. Згодом він вирушив захищати Україну на Донбасі, але в квітні дві тисячі двадцять третього року загинув на Краматорському напрямку.
Костянтин Старовицький народився у Херсоні у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Навчався в Херсонському музичному училищі, грав на фаготі. Як диригент Костянтин Старовицький співпрацював з найвідомішими оркестрами країни, займався перекладом оперних лібрето. В'ячеслав Родіонов – випускник Полтавського ліцею номер шість. Зі шкільних років чоловік захоплювався музикою та грав на флейті, а потім закінчив музичний коледж та консерваторію. За цей час захисник одружився, у нього народилося двоє дітей. Музикант працював за кордоном, виступав з концертами та співав у церковному хорі в Києві. З початком Великої війни В'ячеслав Родіонов вступив до Київської територіальної оборони, а потім добровольцем пішов на фронт. Чоловік служив на посаді командира розвідувального відділення штурмового батальйону. У грудні дві тисячі двадцять другого року Валерій Залужний нагородив воїна Хрестом Хоробрих. Поліг В'ячеслав під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку Східного фронту. У війні за незалежність України загинув український скрипаль Давид Якушин. В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну він став на захист рідної держави. Мати Давида писала, що син, не дивлячись на кар'єру музиканта, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вирішив стати добровольцем. Його підрозділ виконував завдання на різних ділянках. Рокер родом із Кам'янського Дніпропетровської області Андрій Касинюк, який грав у складі гурту «Сільвертаун», а згодом став командиром відділення артрозвідки на напрямку Лисичанськ-Кремінна, загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року. Смерть настала внаслідок важкого поранення. Дружина героя Марія саме збирала гроші йому на авто, яке було потрібне на передовій. Але, дізнавшись трагічну новину, написала повідомлення, що збір зупинений. Український джазовий музикант та композитор з Дніпра Сергій Артемов, який добровольцем пішов захищати країну, загинув у Бахмуті від мінометного обстрілу вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Уламок снаряда влучив у серце двадцятидев'ятирічного чоловіка, який з другого місяця повномасштабної війни перебував на фронті у штурмовій бригаді. Сергій був басистом у дніпровському гурті «Вайб Тріо». Він володів бас-гітарою, викладав сольфеджіо, гітару, грав на контрабасі, дуже гарно знався на теорії музики. Сергій писав та виконував складні джазові композиції, також співав. Разом зі своїм гуртом брав участь у відомому щорічному фестивалі музики «Вечір».